Або України, або іншої держави. От. І якщо нічого нема, то людині бажають щасливої дороги, вона від'їжджає. У вашому випадку абсолютно така ж сама була процедура, як мені доповіли, що було відмовлено в наданні можливості оглянути автомобіль. У нас немає відносно народного депутата, тим паче ви,
Відмовлено де, вибачаюсь? На моменті першому, де ми дали документи, чи вже біля воріт?
ще раз кажу вам, доповіли, що при проведенні процедури прикордонного огляду, прикордонного оформлення, не був оглянут транспортний засіб.
Відмовлено де?
Так ви ж тільки що інше сказали.
Почекайте, ще раз, увага. Ще раз, ще раз, увага, ще раз, увага.
Транспортний засіб. Увага, да.
Ваші прикордонники взяли документи, перевірили їх, винесли нам такий талончик, який називається талончик для перетину вже воріт, для відкриття воріт, сказали, щасливої дороги, немає ніяких вимог.
Я
Секундочку, ніяких вимог, увага, ніяких вимог стосовно огляду і ніяких відмов стосовно огляду на цьому етапі взагалі не було. Ні вимог, ні відмов. Саме тому вони вручили нам всі документи, саме тому вони дали нам цей талончик на виїзд, побажали нам щасливої дороги, і ми поїхали. Вимоги оглядати автомобіль і перевіряти все, що там є, з'явилися після команди «Бар'єр», коли ми під'їхали до воріт, коли застосувалися різні заходи блокування автомобіля, і коли персонально Дягель Денис Анатолійович, керівник Краківця пропуску, пункту пропуску, прибув і почав це вимагати разом з великою кількістю озброєних людей. Тому ви про які вимоги, про відмову в якій частині говорите?
ще раз кажу, ще раз, дуже, будь ласка, уважно слухайте мене.
Так.
Я досить чітко пояснив позицію і алгоритм дії прикордонного наряду. Було перевірено документи, ідентифікована особа, перевірено по базі даних і залишалася процедура огляду транспортних засобів. От. Як доповіли мені і чому доповіли? Доповіли, що народний депутат відмовився надати можливість оглянути транспортний засіб.
Я прикриваю тили, прикривати должен всегда кто-то.
Стандартна ситуація, стандарт, це для всіх пунктів пропуску, це не тільки для Краковця. І стандартна команда «Бар'єр». Що є так то.
Після моєї відмови. Послухайте, це абсолютно три людини, які виїхали зі мною в машині, які бачили, що відбувалося, і фіксували все на відео.
Фіксували на відео.
У нас все зафіксовано на відео. Ще раз, це цинічно.
Шановний народний депутат, не треба.
Я закінчу. Ну, ні, я вибачте, я ж за емоції.
Ви ввічливо ведіть себе.
Я вибачте, я себе дуже вічно веду, але мені дуже не подобається, коли ви цинічно зараз обманюєте не тільки мене, а всіх.
Да, добре.
Якщо це вас обманули, я вас просто інформую ще раз, що ніяких вимог на етапі наших перевірки паспортів і на етапі вручення нам цих паспортів, і тим більше талончик. Якщо була вимога нам Відкритий автомобіль, а ми його не відкривали, навіщо нам давали талончик на виїзд? Ви мені це можете пояснити?
Можу пояснити?
А я вам поясню, що цього не було. У нас це зафіксовано все на відео. Ми доїхали до воріт, і по рації це прозвучало.
Шановний пане народний депутат, дайте мені сказати, от, тому що виходить в нас монолог.
Будь ласка. Будь ласка, скажіть.
Ви прийшли до мене. От, ще раз кажу, те, що я вам сказав, це базується на доповіді моїх підлеглих, які підготували, чому я знаю цю ситуацію по Краковцю і особисто по вам і громадянам, які слідували в транспортному засобі.
Скажіть, будь ласка. Угу.
Стандартна процедура. Стандартна процедура. Крім того, ви кажете, що є фото, відео і так далі.
Звичайно, що
От, будь ласка, і в нас це не таємниця, ми нікому цього не робимо, що всі дії, які відбуваються в пункті пропуска, авіаційному, залізничному автомобілі, вони знімаються на відео.
прекрасно.
І ці відео неможливо там знищити, подати. Будь ласка, якщо ви кажете, що інформація, яку мені надали, от, вона не відповідає дійсності, ви знаєте процедуру її. Будь ласка, давайте.
Службове розслідування.
Давайте будемо проводити службове розслідування, будемо розбирати.
Повідомляйте депутатам.
Дивіться, в зв'язку з цим ми також
Совершенно правильно.
Притягуйте до
Згоден з вами.
дивіться, в зв'язку з
відповідальності.
Ну ви ж знущаєтеся з нами реально.
цим. Дивіться, в зв'язку з цим. Я вам просто поясню, що це об'єктивна брехня, яку ви зараз озвучили, чи ваші підлеглі вам збрехали, але це не має значення. Дивіться, нам...
Ми не кажемо, що брехня з вашого боку.
Послухайте.
Ми не...
Ні, тому що це зафіксовано на ваших відео.
Було таке слово. І на ваше, да?
Послухайте, це зафіксовано на вашому відео об'єктивна ситуація. Якщо б ви її описали об'єктивну ситуацію, я би так не реагував. Я особисто був в автомобілі. Я особисто бачив, що відбувалося.
Я за те, щоб було прозоро і об'єктивно.
Послухайте, і мені... Послухайте, і мені все рівно відкривати багажник чи не відкривати, абсолютно. Мало того, я ж розумів, навіщо це робиться. Я розумів, що ви шукаєте Саакашвілі. Я вашому, послухайте, я вашому командиру,
Ви смієтесь, це так і є.
Це навіть не смішно.
це
Ну що ви?
Це навіть не смішно.
дійсно,
Ні, ну як це не смішно? Ви ж все знаєте більше, ніж ми.
послухайте, це дійсно смішно, оце дійсно смішно.
Про що ми кажемо?
Я чудово розумів, що ви шукаєте Саакашвілі. Я вашому командиру сказав, друзі, ви що, вважаєте, що в моєму багажнику є людина?
Ні.
Яка
А я вважаю, що це провокація, тому що Михайло Саакашвілі, така людина в багажнику проводить, ну це нонсенс.
послухайте, і ми жодної провокації. Послухайте ще раз уважно.
А позбавити громадянства можна.
Провокація — це команда «Бар'єр».
Саме тому я безперешкодно після того, коли він порушив Конституцію, ваш начальник, порушив закон, він порушив Конституцію України стосовно недоторканності депутатів. Ми не скасували, на превеликий жаль, цю статтю. Ми за те, щоб її скасувати. Ми її не скасували. Не вистачило сили волі у багатьох наших депутатів. Не стало можливості скасувати. Але поки вона чинна, не може вибірково ні ви, ні ваші підлеглі застосовувати закон, ні СБУ, ніхто інший.
Ні СБУ.
І є чітка норма закону, яка передбачає неможливість огляду транспортного засобу без рішення Верховної Ради стосовно притягнення до кримінальної відповідальності. Я попередив вашого керівника. І мені просто було цікаво подивитися, як ця система діє. І він наполегливо говорить, відкривайте, негайно відкривайте. От, тому ми спокійно відкрили, послухайте, ми спокійно відкрили і продемонстрували, що ніяких там Саакашвілі немає.
Шановний пане народний депутате, шановний пане народний депутате, шановний, Якщо в діях моїх підлеглих є порушення і недоторканність народного депутата, то, будь ласка, ви знаєте процедуру, але, будь ласка, не треба трактувати закони так, як ви їх бачите і трактуєте.
Як це Конституція України, вибачте, пане Василю.
Розумієте? Про недоторканність народного депутата і транспортний засіб. Я зараз просто не буду всю інформацію викладувати.
Процитуйте.
Вибачте, значить, ми маємо частину 2 статті 27 закону України про статус народного депутата, де написано: обшук, затримання народного депутата чи огляд особистих речей, багажу і транспорту, жилого чи службового приміщення, а також порушення таємниці листування інших заходів, що обмежують права і свободи депутата, допускається лише у разі, коли Верховною Радою України надано згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності, якщо іншими способами одержати інформацію неможливо. Тобто це є пряма норма закону.
Абсолютно з вами згоден, це пряма норма, але ви їхали в якості пасажира, автомобіль і так далі. Я зараз не буду це ще раз.
Але дивіться, як указ президента стосовно Саакашвілі.
Ну, ви не переводьте
Давайте те
Пряма
тему, будь ласка.
саме.
норма, що людина не може бути позбавлена і
У мене
Ви не переводьте
залишена без
не правова
тему.
громадянства,
дискусія з
Ми зараз
але
вами.
говоримо про автомобілі і про громадянина.
він є політичним опонентом. Тому можна проголосувати за позбавлення його громадянства.
Дивіться, ми говоримо про пряму норму Конституції.
Оце, бачите, але.
Ми говоримо про пряму норму Конституції не тільки захищає ваші права як громадянина, а всіх інших, в тому числі і мої. І ми говоримо про те, що це є такий, поганий ряд можливих порушень, брутальних порушень Конституції і закону. І дуже прикро, що в даному випадку ви, можливо, тому що ви це через службову перевірку повинні перевірити все, так, можливо, це робите, але публічно зараз говорите речі, які, в принципі, не відповідають дійсності. Тому що якщо у вас є камери відеоспостереження, які вони вам мають надати, ви маєте подивитися уважно, коли підходив прикордонник, які він вимоги формулював, що він говорив і що говорив я відповідно.
Я вас,
І після цього ви можете публічно це стверджувати.
Мене дуже
шановний пане народний депутате, шановний пане народний, у нас наш брифінг чи зустріч, да, превращається в якусь правову дискусію.
І в іншому вигляді це виглядає як виклання правдивої інформації. Ні, це просто
Якщо у вас є час, будь ласка, давайте ми підготуємося і пройдемо на вулиці вести якусь дискусію. Ну це, мабуть, не досить те саме.
Пане Василю, в мене є одне питання, дуже важливе питання. Дивіться, ви говорили, що всі рівні перед законом, да, і вам всі громадяни однакові.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, ви можете, от ми хочемо скористуватися нагодою, бо з кожним з нас таке може статися. Зараз нам дати пораду, як нам вчинити в такій ситуації, як нам потрапити в Україну для того, щоб захистити законні свої права. Ви можете нам зараз роз'яснити таку процедуру? От, наприклад, мене позбавлять завтра громадянства, чи Семена, чи кого завгодно з нас.
кого завгодно.
Скажіть, будь ласка, як нам потрапити додому?
Щоб суд в суді захистити свої
Щоб
З
права.
законно, яким документом і за якою процедурою?
яким документом, який документ дає підстави щодо перетину державного кордону України?
Скажіть, будь ласка.
Назвіть перелік документів.
Документом, яке дає право перетину державного кордону, є загально гражданський паспорт громадянина України, закордонний паспорт громадянина України.
Паспорт. І все.
Це для громадян України. Інших є справка на повернення, яка Оформляється посольством, якщо людина повертається і втратила паспорт, да, то саме, або те саме, оформляється. Таких випадків кожен день дуже багато. Коли людина
І ще.
Правка на поверхню.
знаходиться те саме, от, далі. Для спеціалістів це паспорт моряка, для екіпажів літаків це інша процедура виписана. Це все розписано.
А посвідки?
А як для Михайла Миколайовича, як повернутися йому, ну, в правовому полі?
Посвідки.
Якого Михайла Миколайовича?
Ну, Саакашвілі, в випадку Саакашвілі, з яким документом йому можна зайти на територію України для того, щоб захистити в суді свої права?
Відповідаю на це питання. Паспорт, який дає право на перетин державного кордону.
Крім паспорту, ні. Ну,
Паспорт ви ж позбавили.
Перелік цих документів, він чітко визначений нашим законодавством.
ні.
І так. Це все є, це
Ну то
Пане Василь, крім
саме.
які ми документи?
паспорту, є ще документи.
Не вечір.
Назовіть всі документи.
Ви що?
Пане Василь, назовіть, будь ласка, всі документи, які дають підставу перетину державного кордону
От, ну, на що?
Ну, будь ласка, у нас же ж тут не.
України. Це не екзамен, просто назовіть.
Чекайте, от людина хоче переїхати в суд, на свій суд.
Слухайте, слухайте, шановні, я вам сказав, візьміть закон, почитайте, там перелік все написано.
Він може це зробити?
То ми до вас
Ні, ну, ми ж до вас прийшли.
Зачем ви питання мені задаєте? Якщо ви хочете, я посажу їх.
Дуже добре. Дуже добре. Пане Василь, дуже важливе питання. Ще одне дуже важливе питання.
Почекайте, не кричіть, пане Василь, дивіться, не кричіть. Насправді ми не просто вам хочемо морочити голову.
Мені приємно, що ви от всіх утримуєте, навіть мої емоції.
Пане Василь, ну дивіться. Ну правильно, я і свої також утримую. Ну послухайте, ми ж не просто прийшли сюди вам морочити голову, ну чесно.
Це добре.
Ну, у нас є чим займатися, у вас є чим займатися. Ми поважаємо, послухайте, ми поважаємо вашу роботу. У вас реально багато роботи.
Дякую. Дякую.
Але в даному випадку, ну це безпрецедентний випадок. Тому коли ми задаємо ці питання, це не просто для того, щоб вам якийсь екзамен влаштувати чи ще щось. Ми говоримо як до фахівців. У вас велика кількість тут реальних фахівців, керівників департаментів, юристів і таке інше. Тому, послухайте, ми за те, щоб кожен громадянин України міг захистити, друзі, будь ласка, трошки тише, міг захистити свої права в суді.
Громадян України ключове слово.
Якщо хтось порушив його права, це ж може статися з будь-ким. Сьогодні ви на службі, завтра ви не на службі. Це саме стосується нас. Тому вас дуже просимо. Дивіться, це стосується громадян України, всіх їх прав. Тому яким чином громадянин України, якого порушили права, може захистити їх в суді? Ми ж не можемо створювати йому штучні перешкоди, ви як представник державного органу, чи ми як законодавчі.
Пане Дерев'янко, давайте те саме. Є повноваження Державної прикордонної служби України, які чітко визначені законом про Державну прикордонну службу.
Так. Це ми розуміємо.
Порядок здійснення прикордонного контролю визначений законом України про прикордонний контроль. Це два базових закони, які регламентують діяльність Державної прикордонної служби України в межах своїх повноважень Державної прикордонної служби, наданих мені повноважень, я даю відповіді на ті питання, які відносяться до мене.
Це ми розуміємо.
Ви кожного разу, я розумію, що багато питань везде, завжди вони на стики проходять. Да? Ви постійно задаєте питання, які виходять за межі моєї компетенції, або ті, які ви той, ну, умисно чи неумисно, от, в сферу впливу і діяльності інших центральних органів державної виконавчої влади. Да? Я знаю, що ви були в Державній міграційній службі. Чому я вам кажу про те, що знаю? Тому що сьогодні був селектор, от, де ми всі представники, які координовуються, куріруються міністром внутрішніх справ, от, обговорили питання, це операція «Мігрант», яка і підготовка до
Я розумію.
проведення матчу
Добре, що хоч ви не команди.
Понятно. Уже ім'я спеціальне присвоїли
футбольного матчу, те саме
Так, я розумію.
операції.
Мігрант.
Мігрант.
Тихо, тихо.
Турція, Україна-Турція. Да?
Так.
От. І тому, будь ласка, звертайтеся до них за роз'ясненням тих
На Фейсбук сьогодні написав.
Дивіться,
чи інших
Операція «Мігрант».
ми це розуміємо.
питань, які до їхньої компетенції.
Будь ласка, друзі, ви відійдіть в сторону.
Якщо вам так смішно,
Друзі, дивіться, ви є дуже високими посадовими особами і маєте величезний досвід, найголовніше.
да.
І в застосуванні тих законів, які важливі і в судовій практиці, найголовніше. Тому у нас просте питання. Це громадянин України, це не якийсь африканець, там, не дай Бог, там якийсь інший людина, яка десь має 10 паспортів, мігрант і так далі. Це наш громадянин України, якого позбавили громадянства, який має тут, недалеко в Києві, місце постійного проживання, який хоче тут захистити свої права. Скажіть, будь ласка, в даному випадку, коли це зараз є особа без громадянства, який документ? Ну, ви чудово розумієте, що він не може мати ні паспорта моряка, ніякого там члена екіпажу і все інше. Який документ дасть можливість людині без громадянства зараз уже, ну, тому що є указ, захистити свої права на місці постійного проживання в Україні, він ж тут. І він не може жити ніде в іншому місці, він не є резидентом іншої країни, а тільки тут, в Україні. Тому на підставі якого документу це він може здійснити цей крок? Звернутися до суду і подати позов.
Я відповідаю, що підстави для перетину державного кордону, оформлення громадянина є вичерпний перелік документів, де в першу чергу це паспорт.
А ось ці без громадянства, ну паспорт ви його вилучите, ви сказали, що не дійсний.
Паспорт. От. І так,
Ви ж сказали, що паспорт не дійсний.
я говорю, ще раз кажу, не правило, я кажу, який документ дає право? Паспорт.
Я розумію, але ви ж сказали, що ви його вилучите, тому що він вже не дійсний.
Паспорт.
І ви казали, що ви не пропустите його.
Дивіться, ви ж до цього сказали, що паспорт не дійсний вже, і його треба вилучити. Тому це виходить людина без громадянства, так? Особа без громадянства. Тому питання...
Без паспорта. Це по-вашому виходить.
Василь Миколаївич не...
Це
А скажіть, якщо я помиляюсь,
А як по-вашому?
по-вашому виходить. Я не знаю.
як по-вашому?
Я не знаю.
А хто знає?
Ви, будь ласка, ви, будь ласка, те саме.
Ну, Василь Миколаївич не пише закони.
Та ми ж не про закони кажемо.
Ви законодавець, те саме. Для того є процедура, як набуття особи без громадянства. Є процедура, яка виписана, як це здійснюється, до кого це звертатися. Ви прийшли до мене, щоб я вам надав відповіді на якісь питання, які не входять в межу моєї компетенції. Так, при виконанні своїх обов'язків Державна прикордонна служба, ми користуємося не тільки базовими законами, іншими, але Трактування, роз'яснення. Я не маю на це право.
Ви їх застосовуєте. Тому в мене конкретне питання. Коли ви вилучаєте громадянина паспорт,
Я відповів на це питання.
Юрій Богданович, я
є
Я відповів.
думаю, нам
Дуже,
документ, яким він може
потрібно вже закінчувати, тому що Василь Миколаївич дійсно вже поспішає.
дуже добре. Василь Миколаївич, скажіть, будь ласка, ви як от член тої комісії, що позбавляє людей громадянства, так? Ви сказали, що пан Михайло Саакашвілі,
Будь ласка, про яку ви комісію ви кажете?
ну, президент, да.
При апараті президента.
Назовіть її назву.
громадянство?
Так це ж не дуже принципово.
Комісія з питань громадянства при президенті України.
Зараз, ні,
Тоді це не принципове ваше
Колеги, я думаю,
ні,
питання до мене.
будемо закінчувати, тому що ми вже багато
питання принципове.
Позбавлення Михайла
Ні,
часу потратили.
Саакашвілі.
я прошу, це дуже важливе питання. Ви сказали, що пан Саакашвілі,
Ви до мене зараз звертаєтесь як?
Як
я ж вам сказав.
Як активіст і член партії.
Ні, я таке не сприймаю. Звертання до мене.
Значить, послухайте уважно. Ви хочете збити мене з питання? Я вам його задам, ви хочете не відповідайте. Я кажу, ви сказали, що пан Саакашвілі вказав невірно, що проти нього там ведуться якісь кримінальні впровадження. Скажіть, будь ласка, а з якого документу ви дізналися, що вони такі є?
Шановний, ви хто?
Ви знаєте, що вони...
Хто ви такий?
Мене звати Гнат Коноплястий, Рух нових сил.
Представте. Рух нових сил. Представник руху, шановний представник руху нових сил. На всі питання, і ті ж самі, які я вже попередньо дав відповідь. І повторювати, стратити свій і ваш час я більше не маю.
Тобто ви такий документ бачили, що
Колеги, будемо дякувати.
Не придумуйте нічого.
Щодо ЛНР, позбавили ЛНР.
Значить, я пропоную,
Да, у нас, я думаю, що...
щоб зараз ми офіційно вам дали ці документи.
Будь ласка.
Адвокат і я. Це адвокатське звернення, депутатське звернення стосовно кола тих питань, які ми зараз обговорили.
Можемо зайти, зареєструвати їх, те саме.
Так, звісно. Так, звісно. Давайте будемо зареєструємо.
Пане Василю, а ми вас закликаємо не
Ну, жодного питання нема.
Все, ми.
виконувати ніяких злочинних наказів.
Ну і ваших підлеглих так само.
Це єдине, що просимо. Якщо вони будуть.
Давайте так. Давайте так. Я
Перевіряти підписи
Іване, ну...
на сьомому десятку, я розумію, що таке закон, Конституція України.
людей.
Я патріот своєї держави, я шанував і буду шанувати наші закони.
Дякуємо.
І діяти відповідно до чинного законодавства.
Це дуже важливо.
Все,
Це
Дуже
дякуємо вам.
дуже важливо.
І вам теж
дякуємо вам.
Дякую. Ми зараз підемо зареєструємо.
дякую. Будь ласка, заходьте.
Дуже дякую.
То есть про документ так и нет.
Да, на якому а по поводу ЛНР ніхто позбавили чи когось з ЛНР громадянства?
не пограничник, а дипломат. 100%.
Кажуть, що це не його компетенція і все.
Він дипломат.